Всім доброго дня! Сижу на подвір'ї, ріжу картошку і не втрималась не показати краси навколо мене. Ось черешня наша, дивіться, яка красуня. Стільки на ній цвіту. Це все мають бути великі червоні черешні. А он там далеко дика черешня. Але вона дуже смачна і соковита. Яблунька тільки-тільки викидає цвіт. Одна гілочка, ранній сорт, уже й зацвіла. А ось таким рясним цвітом зацвіла сливка. Але ця сливка не на сливі, а подивіться уважно, вона защіплена на абрикосі. Це в нас слива чорнослив. Я минулого року сушила чорнослив. А ось наші молоденькі вишеньки. Здається, зовсім недавно показували обрізку їх. А дивіться, вони вже вкриті цвітом. А далі заховався мій квітничок, який постійно міняє свої кольори. Форзиції почали ховати свій жовтий цвіт за своїм зеленим листячком. А це моя живучка. Такі снігові полянки вздовж плоту. Випускає свої пагони широколиста гортензія. А зовсім поряд розовенькі сердечка. У деревовидної піонії, подивіться, які вже великі бутони, от-от розцвіте. А це вигляд мого квітника перед хатою з дороги. Підемо ближче, розглянемо мої тюльпани. Це мої улюблені тюльпани. В них пелюсточки міняються, як веселки кольори. А ці тюльпани, трояндочки, подобаються моєму чоловікові. Та й справді красота. А ця доріжка з нарцисів невже не приваблює? Аж дух захоплює. А ці красунчики звеселяють моє око, поки я іду за будинок на город.
Ось так вже понаростали мої клематиси. Це моя петрушка із щавликом, такі великі. Це цибулька семиліточка, яку я вже давненько-давненько щипаю собі до страви. А ось ці тюльпанчики виросли просто на стежці. Минулого року вони росли тут на вигонку. Я їх так гарненько викопала. Ми вже зробили тут стежку. Цього року дивимося. Вилізло щось. І гляньте, як вони гарно зацвіли. Чудо із чудес. А тут великоплідна слива взяла під свою опіку ось цю маленьку нектаринку. Наче руками обхопила її своїми гілками і охороняє від морозів, хвороб і шкідників. А тут завершує своє цвітіння персик. А груша навпаки, наче потрапила під величезний снігопад. Маленьке зелене листячко де-не-де виглядає з-під білого покривала цвіту. Ніхто не в змозі встояти перед чудовим ароматом цих маленьких квіточок. Поспішає скористатися теплою погодою наша паперівка. А ще в нас є ось таке чудо, наша скромняшка маленька яблунька, достиглі плоди якої в розрізі нагадують за кольором і смаком полуницю. А на сьогодні все. Всім хорошого настрою і насолоди від таких приємних зустрічей з природою.